Літо, діти, осінь, зима, війна і весна. У Чернівцях презентували дебютну поетичну збірку вінницького поета, громадського та культурного діяча, військового журналіста Богдана Куценка. На презентації побувала і знімальна група ТВА.
Літо, діти, осінь, зима, війна і весна. Поетична збірка, де понад сотню віршів поєднано в цикли історій із місць і часів про фізику і метафізику, крізь які ніби човен проминає життя. Свою першу поетичну збірку презентував у Чернівцях вінницький поет Богдан Куценко, а ще громадський діяч, співзасновник низки громадських організацій та волонтер, який з початку широкомасштабного вторгнення долучився до міжнародної журналістської спільноти та працює у прифронтових регіонах з західними фотографами-документалістами, фіксуючи воєнні злочини російських терористів. За словами автора, у цій збірці вибрані тексти, вибрані думки та вивірені часом почуття.
Це збірка поезії, яка писалася доволі довго. Це, можна сказати, вибраний перелік віршів за насправді доволі довгий період, тобто деякі написані на початку російського вторгнення ще в 14-му, деякі написані навіть трошки раніше, але їх об'єднує те, що вони досі актуальні і живі для багатьох з нас. Це теми, які є важливими і сьогодні.
Частину збірки збагачують тексти, написані з початку повномасштабного вторгнення, перебуваючи на лінії фронту, каже автор.
Під час, фактично, коли ми слідували за нашими військами, які наступали 22-го року, Харківщина, Південь, Херсонщина, Херсон сам по собі.
В основу книги описані всі ті речі та випадки, свідком яких став безпосередньо автор у фронтових та прифронтових регіонах, а також розповіді людей, які зустрічалися на його шляху.
Навіть за багато років я займався, я працював у такій бізнес-середовищі, років 10 я працював у корпоративному великому бізнесі, я багато подорожував Україною, але я ніколи не знав, що Херсонщина насправді всередині, там глибоко між тим Херсоном і Миколаєвом, наскільки вона проукраїнська, наскільки вона українська, наскільки там усіляких сірків, усіляких таких прізвищ українських, знаєте, ну, прям класичних таких великих, наскільки їх багато, наскільки там люди будуть боротися за ту Україну, наскільки вони це цінують і наскільки це все йде в розріз з тою класичною російською пропагандою, про яку вони завжди говорили, що Херсон та Миколаїв – це російські міста і так далі. Нічого подібного. І ми це побачили всі. Насправді ми побачили, коли люди без зброї навіть виходили проти озброєного військового контингенту російського, проти їхнього окупаційного корпусу і до останнього намагалися боротися з цим. Це неймовірні речі і неймовірні люди.
Оформлення книжки виконала одеська художниця Леся Медвідь, яка зуміла передати атмосферу написаного. А сама поетична збірка складається з 6 розділів, які доповнюють один одного.
Ось, власне, збірка. Літо, діти, осінь, зима, війна і весна.
Чому саме така назва?
А все дуже просто. Знаєте, прості речі, вони завжди якби трохи приваблюють, якби, і я, в принципі, їх дуже люблю. Це насправді назви кожного з розділів, які увійшли до цієї книги. І ось, наприклад, після там, наприклад, передмови, яку написала прекрасна Катерина Калитко, ось перший розділ, який зветься «Літо». І насправді так інші розділи звуться фактично за назвою книги. Ну і в кінці весна, тому що, звісно, що це надія, і ми маємо її дочекатися, і всі чекаємо на неї. Таку умовну весну вже більшу в сенсі нашої сьогоднішньої ситуації.
Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня ТВА.